Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Камінчука «Останній листочок». Всі приготувалися, малята? Тож уважно слухайте, запам'ятовуйте. Так, малята? Ну що, готові? Починаємо. Діти, зараз ми пограємо в гру «Де листочок?». Де ви бачите листочок? Так, на столі. А тепер на ліжку. Добре. А зараз на килимку. А тепер листочок на коробці. Добре. А зараз на мольберті. Молодці. А тепер на глобусі. Добре, ви уважні, малята. Дітки, скажіть, будь ласка, яка пора року зараз? Так, осінь. Добре. А що трапилося з деревами? Листя опадає, так? Куди падає листочки з дерев? Так, на доріжці, на землю. А якого кольору листя? І жовте, зелене, червоне. Добре. Малята, ми вивчимо з вами вірш «Останній листочок» Камінчука. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок. До зими один деньочок. А зараз ми з вами спробуємо відповісти на запитання. Куди падає осіннє листя? Так, додолу. Вірно, малята? А що воно засипає? Гай і поле, так? Молодці. А скільки листочків залишилося на вербі? Вірно, один листочок. А скільки днів залишилося до зими? Так, один деньочок. А тепер разом зі мною будемо з вами повторювати вірш. Листя падає додолу. Повторюємо, малята. Засипає гай і поле. Добре у вас виходить. На вербі один листочок.
До зими один деньочок. Добре, малята, ви розумнички. Листочок який? Пограємо в гру. Вам подобається цей листочок, малята? Так. Розкажіть, який він? Маленький, помаранчевий, так? Гладенький. Молодці! До нової зустрічі!